Вітаю всіх, хто крутить гайки. В продажі можна зустріти аварійні лампочки, які комплектуються такими акумуляторами. Якщо уважно прочитати, що на ньому написано, то на ньому написано 3000, але не міліампер годин, а міліватт годин. Міліватт година – це добуток ємності в міліампер годинах на напругу цього акумулятора. Номінальна напруга цього акумулятора 3,7 вольта, про що тут теж чесно вказано. Якщо ми розділимо нашу ємність на нашу номінальну напругу, то ми отримаємо реальну заявлену ємність в міліампер-годинах класичних, яка становить для цього акумулятора 810 мАч. І якщо ми подивимося на результати вимірювання ємності, то ми побачимо приблизно таку цифру. Тобто не збрехали, дуже чесно все сказали. 3000 мВт годин, літієва батарея, так дійсно, 3,7 так дійсно, 18650 так дійсно. Все правда. Просто це є лоша. А якщо говорити серйозно, то ніколи китайці не будуть комплектувати свої вироби якісними ємними акумуляторами. Якщо в тебе є потреба, щоб твоя лампочка світила довше, то, будь ласка, візьми та й встанови сюди свої акумулятори, наприклад, від Тесли. Хай ваша техніка вам служить.